Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас перший подкаст у Спікер-клубі на тему «Як викликати довіру у співрозмовників». Перше, з чого б я хотіла почати, це з такого пункту. Показуйте, що людина вам важлива. Покажіть та підкресліть цінність людини, ну, тобто вашого співрозмовника. І обов'язково дякуйте навіть ще до того, як людина щось вам зробила. Так, ми всі хочемо викликати довіру людей, тому що ми розуміємо, що це нам потім принесе неабиякі дивіденди. Якщо ми спілкуємося, ну, наприклад, з нашим потенційним клієнтом, то ми розуміємо, що довіра нам дуже потрібна в цей момент, тому що ця людина потім зможе купити наші послуги або якимось чином повзаємодіяти з нами. Але дуже важливо ще до початку того, як ви будете озвучувати те, що вам би хотілося б зробити в комунікації з цією людиною, показувати, що людина для вас важлива. Це можна зробити словами, це можна зробити станом, усмішкою, жестами. Це буде підвищувати мотивацію та натхнення людини виконати згодом ваше прохання чи якось теж бути вам корисною. Наприклад, ось така ситуація у мене нещодавно сталася просто в ресторані. Розповідаю звичайну побутову ситуацію. Я прийшла в заклад, де не було вільних столиків, але мені дуже хотілося саме повечеряти в тому закладі. І, звісно, коли я запитала у дівчини на рецепції, яка працює в закладі, чи є вільні столики, вона сказала: ні, на жаль, нема. Але згодом, коли я почала спілкуватися з людиною, я заздалегідь подякувала їй за те, що вона спробує знайти мені цей столик, що вона подумає, як можна це вирішити, чи, можливо, запитає ще в когось зі своїх колег, як можна зараз мені знайти столик на групу людей саме в цьому закладі. Я подякувала їй заздалегідь, я показала, що її робота важлива, що те, що вона зараз зробить для мене, це для мене буде дуже цінно та дуже важливо. І, звісно, після п'яти хвилин комунікації з нею вона все ж таки змінила своє ставлення до цієї ситуації, і від першої емоції, що ні, вибачте, у нас на сьогодні повністю резерв, вона все ж таки знайшла столик для моєї компанії, і для мене це було дуже важливо, тобто по факту, просто завдяки комунікації я досягнула такої дуже простої маленької мети. Те ж саме буде працювати і в більш великих важливих ситуаціях. Тому показуйте, що людина вам важлива, та дякуйте, перш ніж людина навіть зробить щось для вас. Наступний пункт – щирі компліменти. Помічайте те, що вам подобається. І помічайте, і кажіть, озвучуйте це щиро. Тому що компліменти будують емоційний зв'язок. Запам'ятайте це.
Спробуйте робити нестандартні компліменти. Звісно, якщо це професійна комунікація, то компліменти зовнішності людини чи якісь більш особисті компліменти можуть бути недоречними. Тут е, треба бути дуже і дуже обережним. Але робіть компліменти харизмі людини. Можете зробити комплімент, що людина так гарно тримається на публіці або вміє вирішувати якісь нестандартні складні ситуації. Можна робити компліменти енергії людини, сказати: о, у вас сьогодні дуже класна, приємна енергія. Тобто не робити компліменти, які якось можуть бути дуже особистими, але компліменти, які більш загальні, завжди будуть доречними. І в цей момент це вже викликає довіру у людини, тому що людина бачить, що ви відкриті. Ви відкриті, ви емоційно налаштовані позитивно до цієї людини. Звісно, підкреслюю ще раз, це має бути тільки щиро, тому що нещирість люди завжди щитують. І маніпулювати компліментами чи якось намагатися викликати довіру у людини, це, звісно, можна зробити, це може попрацювати один раз, але який далі сенс вам з такої комунікації? Наступний пункт. Частіше говоріть «ми», ніж просто «я». Особливо, якщо ви говорите про спільні плани з людиною в майбутньому. Ви вже будете викликати довіру, якщо ви будете казати «ми це зробимо, ми цього зможемо досягнути, ми сплануємо таким чином, щоб отримати такий результат». Це дуже класно працює, коли ви взаємодієте з людиною в певних професійних моментах, коли ви створюєте разом спільні проекти, або коли навіть в особистому житті це може бути дружня комунікація чи романтична комунікація, ви озвучуєте «ми» з фразу, це впливає на людину в позитивному сенсі. Рухаємось далі, і четвертий пункт буде про те, що дуже важливо дотримуватися своїх обіцянок. Коли ви дотримуєтесь своїх обіцянок або умов, які ви озвучили раніше, то ви підсилюєте свою репутацію в очах однієї людини чи групи людей. Звичайно, це звучить, здається, дуже просто і зрозуміло. Звісно ж, якщо ви кажете, що зробите щось, а потім не робите, чи забуваєте, чи у вас змінилися плани, або ще щось трапилося, то це розхитує сильний контакт або комунікацію. І людина навіть підсвідомо, якщо вона закрила на це очі або не звернула увагу на те, що ви забули про їхню проха-, про її прохання, вона все ж таки буде до вас втрачати потроху довіру. Адже коли ми починаємо комунікацію з людиною або з групою людей, у нас є так званий кредит довіри на початку. Так, ми бачимо людину або нас бачать люди, і ми отримуємо певний кредит довіри. Але потім, звісно, ми або підсилюємо, викликаємо ще більше довіри у людей, або ми скажімо так, зменшуємо цю довіру, якщо ми не виконуємо своїх обіцянок або робимо те, що якось суперечить з тим, що ми сказали. Згадайте зараз, що ми ж сильно усі дратуємось, коли нам люди кажуть одне, а роблять інше. Чи, наприклад, людина каже елементарно: я відпишу вам з відповіддю до вечора, і цього не робить. Або каже: я вам дам відповідь до кінця тижня, чи перетелефоную наприкінці тижня, або щось зроблю те, що пообіцяв. І потім людина цього не робить. Звісно, в цей момент ми втрачаємо довіру до цього співрозмовника. Тому я вам раджу зараз зробити невеликий челендж та прослідкувати саме за собою, не за іншими людьми. Де ви говорите собі чи іншим людям одне, а потім робите інше, або не виконуєте це вчасно. Спробуйте прослідкувати за цим, і ви помітите ось такі прояви саме у себе, тому що ми всі люди, і це трапляється з усіма нами. Але це буде дуже класно потім впливати на те, що ви зможете викликати довіру людей, тому що ви просто будете знати, якщо ви щось кажете, то ви це робите. І плюс ви не будете тоді витрачати свою енергію, це теж дуже важливий пункт. Ми зливаємо нашу енергію, коли ми кажемо щось людині, ми якби гарантуємо, ми даємо певну обіцянку, а потім ми цього не виконуємо. І якби ми лишаємо цю енергію зі своєю обіцянкою, і ми не закриваємо це коло, коли ми не виконуємо цю задачу. Знову ж таки, це неважливо, про щось маленьке йдеться чи про щось велике. Останній фінальний пункт, п'ятий. Майте щирі наміри. Якщо ваш намір щирий викликати довіру у співрозмовника, тоді це спрацює позитивно. Якщо цей намір не щирий, якщо є на меті якось зманіпулювати, отримати якусь користь від людини, то, звісно, різні методи переконання, впливу, вони не будуть спрацьовувати. Дуже важливо мати щирі наміри та запитувати себе, перш ніж ми хочемо мати довіру від людей, від однієї людини чи від публіки великої, які у мене наміри. Чому я дійсно хочу, щоб ці люди мені довіряли? Чому вони мають мені довіряти? Що корисного та важливого я ма-, я можу дати та донести цій людині чи групі людей? Перевіряйте свої наміри, дотримуйтесь своїх обіцянок, частіше говоріть «ми», ніж просто «я». Робіть щирі компліменти людям, адже вони будують емоційний зв'язок, і показуйте, що люди вам важливі. Дякуйте, якщо вони зробили для вас щось корисне та приємне, або просто дякуйте навіть ще до того, як людина вам щось зробила.
Також у цьому подкасті я ще хочу проговорити про інтонації. Які інтонації варто використовувати? Перше – це інтонація довіри. Це тепла інтонація. Як взагалі її віднайти в собі та спробувати видавати людям цю теплу інтонацію довіри? Можете потренуватися. Уявіть перед собою близьку людину чи друга свого гарного, з яким вам комфортно. І спробуйте проговорити декілька фраз саме цій людині. Можете проговорити реально якісь фрази з вашого життя. Наприклад, я дуже тобі вдячна чи вдячний за цю підтримку. Мені дуже приємно, що ти поряд, коли ти мені потрібен чи потрібна. Потім можете взяти будь-який професійний текст, свій текст, це може бути робоча навіть презентація. І прочитайте чи проговоріть вслух з тією ж теплою інтонацією довіри. Тобто вам важливо віднайти ваш голос, яким голосом ви спілкуєтеся до людей, яким ви довіряєте і які вам довіряють. Віднайти цю інтонацію, почути її, зафіксувати, а потім ну, взяти зовсім інший текст, який не стосується теплої навіть розмови, і відтворити цю інтонацію. Згодом ви зможете таким чином зафіксувати інтонацію довіри, теплу інтонацію, і коли вам потрібно, ви зможете включати, так би мовити, цей стан та інтонацію довіри. Наступна інтонація, яку нам важливо використовувати, це переконлива інтонація. По-перше, коли ви вірите в те, що ви говорите, це вже викликає довіру. Це найважливіше. І тут ще важливо, звісно, звернути увагу на те, як ви говорите. Бо ми можемо вірити в певні речі, в наші ідеї, в наші продукти та послуги, але, можливо, не до кінця ще є навичка доносити цю інформацію так впевнено та переконливо, щоб люди довіряли та хотіли цю послугу, ідею чи ваш продукт. Спробуйте погратися з інтонацією таким чином. Ви берете одне речення, і наприкінці, коли ви закінчуєте речення і у вас лишається одне-два слова, ви понижуєте інтонацію, наче ставлячи крапку. Тобто ви не підіймаєте інтонацію вгору, не робите питальну інтонацію, а робите переконливу інтонацію, наче опускаючи свій голос вниз і ставите крапку. Спробуйте потренуватися теж на деяких реченнях, самостійно проговорити це вголос. Таким чином ви віднайдете свою переконливу інтонацію. І що ще буде викликати довіру, якщо ми говоримо про інтонації та про наш стан, який впливає на людей?
Розслабленість викликає довіру. Коли людина бачить, що ви говорите ненапружено, вільно, коли ви не намагаєтеся підвищити голос, щоб когось переконати таким от важливим, дуже серйозним голосом, що вірте мені, довіряйте мені, я кажу правду. А коли ви просто доносите свою інформацію настільки розслаблено і настільки впевнено ви озвучуєте свою думку, і в вашому голосі немає страху, що якось треба зацікавити цю людину, клієнта чи партнера, якось треба викликати інтерес, зробити так, щоб людина мені довіряла. Коли у вас немає цього страху, то ви відчуваєте себе дуже розслаблено. І тут насправді вам навіть десь трошки по-хорошому може бути байдуже, чи повірить вам людина, чи не повірить вам людина. На вас це не вплине. Ви знаєте, що ви говорите гарну інформацію, що ви доносите її щиро, що ви маєте гарні та щирі наміри. І тоді у вас не виникає великої важливості переконати когось. Ви просто є, ви просто озвучуєте так, як ви озвучуєте, не намагаючись комусь сподобатись і не намагаючись когось ну так переконати в своїх ідеях. Ну що, от просто якщо ви цього не зробите, то все, на цьому все закінчиться. Ні. Ви просто насолоджуєтеся, коли це говорите, ви вірите собі, ви вірите в те, що ви говорите. І люди будуть це автоматично відчувати, і тоді вам захочеться довіряти. На цьому закінчимо наш сьогоднішній невеликий подкаст про те, як викликати довіру у співрозмовників. Почуємося та побачимося з вами в наступних наших випусках відео та живих зізвонах. Гарного вечора вам, ранку чи дня, в залежності від того, коли ви це слухаєте.